Welcome to Project Canada, друзі. На своєму каналі я розповідаю, показую мій шлях в Канаді, місто Калгарі, Alberta. І саме в цьому відео хочу поділитись з вами про те, як шукати житло в Канаді, скільки це займає по часу, які є варіанти житла, скільки воно може коштувати і чи реально в перші дні чи тижні знайти своє власне житло в Канаді. Поїхали! Що ж, друзі, ми вже два тижні як знаходимось в Канаді, місто Калгарі, і за цей час встигли, встигли подивитись декілька варіантів будинків, декілька варіантів житла. Ми встигли подивитись а, окремий будиночок, встигли подивитись бейсменти, подивились квартири і подивились незвичайний garage suite. Це будиночок, побудований на, побудований на гаражі. А, врешті-решт ми знайшли свій будиночок. Про нього більш детальніше я розповів в кінці відео. А, розпочати хотів би з того, де шукати будинки. Насправді є дуже багато різних сайтів, які а, публікують оголошення про будинки, про квартири, про бейсменти. М, Один з популярніших — це kijiji, rentals крапка C A і Facebook Marketplace. Ще ми передивились, напевно, сайтів п'ять чи шість, але е, ці є найбільше. І найефективніше себе показав саме Facebook Marketplace. Там люди напряму е, публікують свої оголошення, публікують свої е, будинки, або ті, хто вже знімає будинки, кудись переїжджають, і вони можуть свій контракт, свій, е, всі свої умови, за якими вони знімають, дати вам. Тоді ви доживаєте той термін, який зазначений в контракті, і перепідписуєте контракт з е, власником вже там на наступний рік чи півроку. Всі ці сайти е, показують багато варіантів, але проблема, що сайти не завжди оновлюються. Ще що цікаво, що є великі корпорації, компанії, котрі е, закуповують чи забудовують будинки. Якщо нові райони, то більш забудовують і потім здають поквартирно. Якщо старі райони, то там видно, що будинки років вісімдесятих, дев'яностих, їх викупили, якісь встигли е- зробити ремонт, якимось не встигли зробити ремонт, і вони ці будинки здають. Плюс таких компаній, е- зазвичай вони не потребують кредитної історії, і якщо ви українець, вони вас просять просто заплатити додатково ще за, е, не за один, а за два місяці проживання, плюс security депозит, і, в принципі, заїжджайте без проблем. Тому що обяви, котрі йдуть від власника, від господаря будинка або квартири, зазвичай потребують а, Потребують ваш credit score, тобто власник хоче бути впевнений, що ви платежоспроможні і можете дійсно оплачувати всі рахунки. Друзі, ще скажу, що коли ми подавались через сайти, досить часто е, компанії відповідають вам, що о, супер, але ось заповніть ще раз анкету на цьому сайті, на нашому внутрішньому сайті або на цьому сайті. Будь ласка, гей, відповість, а, як щодо питань, там, діти, чи є у вас тварини, там, ваш дохід. Тобто вони вас постійно перенаправляють на інші сайти, і вам ще раз доводиться заповнювати це все заново. А, тому з досвіду скажу, що найкраще себе показав Facebook Marketplace, де ви напряму пишете а, власнику. Іноді можуть вас попросити а, на їх емейл написати детальніше, тому що, в принципі, в Канаді багато чого побудовано саме через емейли. А, І що пишіть? Не пишіть е, питання, ой, чи ще доступне житло, мені там подобається, хочу зняти, ой, а ще, ще ви здаєте. Це досить, е, досить по-дурному, багато людей це пишуть і багато власників просто на це не реагують. Тому якщо ви хочете, щоб дійсно отримати реальний живий відгук від власника, е, пишіть змістовне, е, змістовний меседж, питайте більш, якщо у вас є питання, питайте їх більш конкретніше, кажіть, що, що вам сподобалось, хто ви, що ви, опишіть себе, опишіть свій досвід, опишіть свою роботу, опишіть, що там для вас важливий цей район, або для вас важлива ця будівля, тому що, тому що. А, поділіться більш живою інформацією, тоді у вас будуть більше шанси отримати реальну відповідь. Ще одне важливе питання, яке будуть задавати вам всі орендодавці про вашу роботу. Адже закони в Канаді побудовані саме таким чином, що вони захищають е, орендарів е, від, від орендодавця. Тобто, якщо ви знімаєте житло і у вас так склалося, що ви не маєте змоги заплатити за наступний місяць, е, то вас не можуть виселити. Точніше, дуже важко вас виселити. І саме тому а, канадські орендодавці дуже а, ретельно перевіряють всіх, кому вони здають житло. Вони хочуть бути впевнені, впевнені, що ви дійсно можете покрити всі витрати на оренду, всі utilities. І е, конкурс завжди на хороші квартири, він великий, дійсно великий. І е, вам потрібно себе представити з якомога кращої сторони. І часто вас будуть, особливо на початку, питати про вашу роботу, і вам важко щось відповісти, адже зачасту ви тільки приїхали, ви ще шукаєте, ви ще шукаєте роботу. І е, тут дуже, е, дуже класно підходить, якщо ви кажете, що у вас є сейвінги.
В нашому випадку, тобто накопичення, да, в нашому випадку ми якраз а, саме так казали. Казали, що да, ми ще в пошуку роботи, ми ось проходимо інтерв'ю, ми до сих пір вибираємо саме те, що нам потрібно, бо ми хочемо бути впевнені, що це та робота, де ми будемо далі працювати, розвиватись. Але в нас зараз є ось там накопичення, і вони нас, нам дозволяють е, певний там час прожити без роботи. Е, навіть ми прикріпляли той будинок, за який ми боролися, і ми його вибороли. Я про нього розповім трошки пізніше. І ми навіть там прикріпляли реально скріншоти з наших банківських аккаунтів, в тому числі і з українського банку, аби показати, що ось, дивіться, у нас є гроші, ми там зможемо е, оплатити. Це, в принципі, спрацювало. Тому е, будьте впевнені в своїх відповідях, підготуйтесь ретельніше і, е, думаю, вам пощастить. Друзі, а також хочу розповісти більш детальніше про наш досвід пошуку будинків. Е, починали ми з того, що дивились бейсменти. Basement – це підвальне приміщення майже будь-якого великого будинку тут в Канаді. І досить часто господарі живуть зверху, а саме підвальне приміщення здають вже е, в оренду. Зазвичай воно з ремонтом, зазвичай класна кухонна техніка, є е, ванна, є туалет, все зроблено, все готове. Але, друзі, єдиний і великий мінус – це досить вузькі вікна. Часто можна побачити без бейсменти з зовсім маленькими вікнами, часто вони є трошки більше, але та кількість світу, як світла, яка необхідна для того, аби нормально жити, функціонувати і не унивати кожен день від того, що ж відбувається, все-таки в бейсменті вона недостатня, друзі. Ми подивились декілька бейсментів і впевнились в тому, що за цю ж ціну можна знайти е, апартмент, можна знайти інші варіанти, котрі будуть набагато привабливіші, котрі будуть е, приносити більше задоволення, тому що на чому не потрібно економити, друзі, це на житлі. Адже ви кожен день будете там прокидатись, туди повертатись, проводити багато часу зі своїми близькими, проводити багато вихідних там. Тому житло має приносити для вас задоволення. Можна пережити два, три, чотири місяці, але е, якщо ви підписуєте контракт на один рік, то реально жити в квартирі, в бейсменті, в будь-якому місці, яке вам не подобається, вам буде дуже тяжко. Зі свого досвіду та досвіду моїх знайомих, хто вже живе в Канаді, Вони радили не дивитись basement. Ми переглянули пару basement ів і зрозуміли, що це правда. Треба дивитись будиночки або квартири. І е, перший будиночок, котрий ми знайшли, дуже прикольний. Е, це була індійська сім'я, хто на задньому дворі свого будинку побудували маленький власний будиночок на дві кімнати. Е, він коштував тисячу чотириста п'ятдесят доларів, але був дуже, дуже далеко, досить далеко в іншому кінці міста. І ми все-таки поїхали подивитись, бо це власний будиночок мав бути дуже гарний. Але він ще перебував в стадії ремонту, обіцяли його зробити до кінця місяця, але він виглядав е, не впевнений, що до кінця місяця вони б це зробили. Далі я зроблю відео вставку цього будиночку. Прийшли дивитись такий ось будиночок. Покажемо, що там всередині. Що будиночок, віконце, такий шкаф, це одна з кімнат. Маленький такий будиночок зроблений ще в ремонті, але обіцяю, через місяць вже буде готовий. Це має бути ще одна спальня. З таким от шкафом. Тут має бути ліжечко. Це Анічкін. Ще тут є ванна кімната, яка не дороблена. Але тут все буде
That is the new color in in this, like, it's just a brand new they launched that.
living room.
I
Диван, там столик поставити.
they said it just a brand new.
Світло ще зроблять.
They just said it just launched.
Буде така кухня. Трошки про погоду в Канаді. А? Дивимось two bedroom apartment, це living room. Е, є великий балкон, на котрий можна вийти прямо е, звідси. Вид непоганий. Е, все готово до інтернету, тільки підключаю, є свій термостат. Це bedroom, тобто master bedroom як спальня. Е, тут можна поставити ліжечко. Обігрів всюди є, розеточки. Це великий гардероб. Ось так він закривається, ось так він відкривається. Можна повісити свої речі, полички, в принципі, місця багато. Е, туалет з душем, з ванною. Трошки оновити, але хай жити можна. А, що ще?
Другий туалет також є запасний, великий е, storage. Storage room. Купа місця, в принципі, що є добре. І друга спальня, яку можна обладнати чи в офіс, чи е, ще щось придумати. Теж великий гардероб, великий шкаф, є розеточки. М, Є гардероб при вході, в принципі, непогано. Є анічка, котра тут стоїть. Ось dishwasher, холодильник, плита, витяжка, мікрохвильовка, в принципі, даже гарна кухня з ось таким от віконцем. Качаєте мобільний додаток, встановлюєте, і через нього ви можете оплачувати ваше прання. Прикладаєте телефон, вибираєте режим і попрали і посушили. Якось так. В першу чергу ми шукали будь-які варіанти квартир. Ми шукали бейсменти. Це е, кожен будинок має свій підвал, і зазвичай господарі здають саме підвал в оренду, тим самим покривають свої там комунальні витрати і тому подібне. Е, багато бейсментів є дуже хороших варіантів, дуже хороших комплектацій. Е, повністю нова кухня, новий холодильник, е, готова ванна, готовий туалет, все класно, підлога класна, тільки завозьте свою мебель е, і типу живіть. Але велика-велика, просто колосальна проблема бейсментів – це денний світ, денне світло і е, саме віконця, тому що зазвичай бейсменти мають дуже вузькі віконця, дві-три штуки на весь бейсмент, це супер мало. Деякі бейсменти можна знайти з ширшими вікнами. Рекомендую, якщо дивитись бейсмент, то саме з ширшими, бо це також е, зі сторони безпеки, якщо трапляється пожежа чи ще щось, ви можете вилізти в широке вікно, а вузеньке ви не вилізете. Але е, якщо ви проводите більше часу вдома або плануєте проводити багато часу вдома і просто дивитись на стіни і на лампочки, ну це дуже важко. І всі мої друзі, всі мої знайомі, хто вже проживають багато років в Канаді, саме вони порекомендували не дивитись в сторону бейсментів, бо це світло, дуже часто вони бувають сирі і дуже часто там бувають набагато холодніше, тому що ви знаходитесь навіть не на рівні землі, а ви глибше під землею. І якщо там осінь, зима, ви будете мерзнути, тобто мінімум має бути підлога з обігрівом, але в цьому ж бюджеті в цю ж ціну можна знайти і кращі варіанти.
Наступні варіанти, які ми дивились, це були апартменти. Подивились декілька варіантів квартир. Зазвичай в цю ж ціну можна знайти квартиру, маленький будиночок або basement. Квартира все-таки є більш хорошим варіантом, адже має великі вікна, зазвичай хороша інфраструктура довкола будинка. Єдине, що не раджу дивитись, це квартири в самому downtown. Там набагато більші ціни в магазинах, набагато вищі ціни на оренду і, в принципі, довкола сама інфраструктура, вона заточена більш під бізнес, під компанії, які розташовані поруч. Тобто для життя не так приємно, менше зелені, менше природи, менше якогось а, такого релаксу, коли повертаєшся додому. А додому повертатися хочеться саме а, за відпочинком, хочеться, щоб було комфортно. А зараз хочу показати одну з квартир, яку ми бачили недалеко від центра. Була двохкімнатна квартира. А, чесно кажучи, на сайті, на фото, вони, фото були багато разів краще, ніж а, реальна квартира. Коли світить сонечко, ще реально жити, але в кожній деталі, в кожній, е, в кожному кутку ти бачиш, що щось не так, щось не так. І для, для нас ми вибрали е, таку стратегію, що якщо ми заплющуємо очі і уявляємо, що можемо жити в цьому будинку, в цій квартирі, то е, це хороший знак, і ми е, дивимося цей варіант як е, той, який ми можемо орендувати. Але якщо ти заплющуєш очі і розумієш, що ні, ти не уявляєш себе тут, ти не уявляєш свого життя тут, саме в цьому місці, то це просто такий дзвіночок, що окей, треба шукати далі. Ще додам, що багато варіантів дуже гарних можна знайти на Facebook Marketplace, але вони розлітаються дуже швидко. Якщо адекватна ціна, адекватний варіант, то просто п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят людей може написати, і е, орендодавець буде не знати, що відповідати, він першим там десяти-двадцяти людям відповість, когось з них вибере, і це буде все. Тому не засмучуйтесь, якщо вам довго не, не відповідають з того чи іншого варіанта, е, пробуйте більш е, частіше моніторити Facebook Marketplace, і якщо є оголошення там супер недавнє, супер свіже, що сьогодні хтось виклав, і вам подобається, одразу пишіть, одразу домовляйтесь про зустріч, приїжджайте дивитись. І я думаю, точно таким шляхом, такою стратегією ви знайдете собі житло вашої мрії. А зараз хочу додати про той будиночок, який все ж таки ми знайшли, ми його а, вибороли. А, буквально в п'ятницю було опубліковане оголошення, ми встигли а, одразу написати, що а, нам сподобалось, ми хочемо подивитись. Ми встигли забронювати на суботу нашу зустріч. І коли ми приїхали з нашими хостами, приїхали дивитись цей будиночок, це garage suite, тобто будиночок прибудований над гаражем, це повністю другий поверх будиночок, а перший поверх це гараж. Здавалося, тільки будиночок, має він невеличке подвір'ячка, барбекю, має свої сходи е, закриті, тобто всередині. І це е, двохкімнатний будиночок, плюс living room, плюс е, кухня. Дуже все гарно оформлено, все нам сподобалось, але ми зрозуміли, що ми були двадцяті чи тридцяті на перегляді, а в перший день е, господарка сказала, що їй написало вісімдесят людей. І це тим, кому вона встигла відповісти чи встигла якось взаємодіяти. Всі подальші, хто їй писав, вона просто не встигала відповідати. Тому дуже великий попит, тому що вона запропонувала круту ціну в дуже хорошому районі за свій будиночок, не basement. І, звичайно, що попит був дуже великий. Ми намагались бути дуже friendly, запитали, а як саме вона вибиратиме, які, що для неї важливо, які критерії і так далі, і так далі. І повернувшись з перегляду, ми заповнили анкету, яку вона просила, і ми написали дуже е, душевний лист-відповідь, подякували за перегляд, за її час, сказали, що нам подобається її будиночок, нам е, подобається, ми, ми уявили себе в ньому, е, ми можемо це назвати домом, і розписали трохи про нас, що ми, хто ми, що ми, що шукаємо роботу, е, чому нам важливий цей район, чому нам е, вона сподобалась, чому нам сподобався цей варіант. Запропонували декілька рекомендацій місцевих людей, хто може за нас поручити і сказати, що ми там дійсно добропорядочні люди. І е, прикріпили свої скріншоти з банківських рахунків, що ось у нас є гроші, ми готові платити, щоб не переживали за це. І я думаю, саме ось така відкритість і саме е, в настойчивість на тому, що нам це сподобалось, і ми робимо все можливе, аби е, замачитись до цього будиночку, вона зіграла свою роль. І все ж таки в неділю, тобто в п'ятницю опублікували, в суботу ми подивились, і в неділю серед вісімдесяти людей були обрані саме ми до проживання в цьому будиночку, чому ми досить раді. І ми вже починаємо потрохи готуватись. Єдине, що заселятись ми будемо аж через місяць, тому покажу вам детальніше наш будиночок і нашу розпаковку всього в ньому через місяць. Але тут, я думаю, вставлю декілька е, скріншотів, як це виглядає, наскільки чудове місце. І, друзі, хочу вам подякувати, подякувати за те, що ви були це все відео з нами.